Вітаю, камради! Швидко по ребалансу техніки. E 100 апнули. Розкид на 100 метрів 0,02 секунди. Бронепробиття ББшкою 9 мм додали. Бронювання башти 10 мм. Швидкість повороту башти 2 градуси. Далі по гільці. E 75. Апнули 3 гармати. Гармати і башту. Час перезаряджання гармати 0,9 секунд. Розкид на 100 метрів 0,03 секунди. Час зведення 0,1 секунда. Друга гармата. Час перезаряджання 0,1 секунда. Розкид на 100 метрів 0,04. Час зведення 0,3 секунди. Третя гармата. ББшка. Добавили 14 мм. Бронювання башти. Добавили лобове і бокове. Лобове 15 мм, бокове 20 мм. Потужність двигуна збільшили на 100 кінських сил. Непоганий став танчик. Був непоганий, став ще краще. Далі Тигр. Гармата, час перезаряджання 0,3 секунди, розкид 0,02 секунди, час зведення 0,2 секунди. Інша гармата 0,5 секунд, розкид на 100 метрів 0,04, час зведення 0,2 секунди. Добавили 100 мм башти. Далі Тайпік. Дуже просив він апу, бо люди його качали, але не грали. <laughs> Макс швидкість задній хід 2 км, перед 5 км. Бронювання корпусу. Це добре, добавили 45 мм, бо його шили всі. Розкид на 100 метрів нагрітого ствола 0,04, холодного ствола 0,06. Далі по гільці. Type 68. Час перезаряджання гармати 0,7, розкид на 100 метрів 0,04, час зведення 0,2, розкид від повороту башти 0,02. Інша гармата 0,7, розкид на 100 метрів нагрітого 0,02, холодного 0,04, час зведення 0,2, розкид від повороту башти 0,02. І топова гармата, розкид на 100 метрів нагрітого ствола 0,02, холодного 0,04. Type 57. Час перезаряджання гармати 0,5. Розкид на 100 метрів 0,02. Час зведення 0,2. Розкид від повороту башти 0,03. Інша гармата, час перезаряджання 0,6. Зменшили на 0,6. Розкид на 100 метрів 0,02. Час зведення 0,3. Розкид від повороту башти 0,02. Пробиття броні Угу. Апнули снарядик 7 мм, голдовим 20 мм. Розкид на 100 метрів нагрітого 0,02, холодного 0,04. Yoh. Що в нас зробили з Yoh? Максимальна швидкість руху назад. Апнули на 2 км. Гармата. Кути вертикального наведення апнули на 2 градуси. Час перезаряджання гармати 0,4, розкид на 100 метрів 0,01, час зведення 0,2, розкид від повороту башти 0,02, пробиття броні 8 мм, голдовим додали 10 мм. Кут вертикального наведення апнули на 2 градуси, по гільці нижче. Збільшили міцність башти 100 одиниць додали, максимальна швидкість руху назад 2 км, швидкість повороту башти на 4 градуси. Гармата, час перезаряджання гармати 0,8 секунд. Час перезаряджання гармати 0,6 секунд іншої. Бронепробиття апнули на 9 мм. Гармата, час перезаряджання гармати 1,2 2 секунди, розкид на 100 метрів 0,01, час зведення 0,2, пробиття броні 10 на ББшку, 10 на голду, розкид від руху корпусу 0,04, швидкість від повороту корпусу 0,04, шасі, розкид від повороту корпусу 0,04, розкид від повороту корпусу 0,04. Восьмірочка. Також бачите, ап, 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 ап. І саме головне, трішечки понерфили мій улюблений танк. Не сильно, але понерфили. Забрали в нього 100 одиниць міцності. Час перезаряджання гармати збільшили на 1 секунду. Розкид на 100 метрів збільшили на 0,02. Не сильно, але понерфили. Вниз по гільці. Тут всіх апнули. 50 ТП. Час перезаряджання гармати зменшено на 0,5 секунд. Розкид на 0,02 секунди. Час зведення 0,2 секунди. Інша гармата. Час перезаряджання 0,5 секунд. Розкид на 100 метрів 0,03 секунди. Час зведення 0,2 секунди. Розкид від повороту корпусу, від руху корпусу 0,02 секунди. Розкид від повороту корпусу 0,03 секунди.
Так само 53 ТП. Гармата, час перезаряджання 0,3 секунди, розкид на 100 метрів 0,02 секунди, час зведення 0,1 секунда. Інша гармата, час перезаряджання 0,3 секунди, розкид на 100 метрів 0,01 секунда, час зведення 0,1 секунда. Пробиття броні ББшкою збільшили на 13 мм, голдовим на 10 мм. Бронювання башти непогано збільшили на 30 мм. Дякую всім за увагу.